У сумських центрах первинної медико-санітарної допомоги закінчилась вакцина проти коронавірусу. Про це Суспільному розказали керівники закладів.
На сьогоднішній день ми ту вакцину, яка у нас була, використали, і будемо чекати наступних розпоряджень.
У другому центрі первинної медико-санітарної допомоги вакцина закінчилася вчора, розповіла заступниця директора Людмила Цюкало. З її слів, вони замовили додаткових 60 доз, які очікують отримати сьогодні. Також закінчуються вакцини у сумських закладах, на базі яких працюють мобільні бригади для щеплення проти коронавірусу. Є дози в обласному центрі соціально небезпечних захворювань та приватних клініках, розповіла заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Галина Хомета.
На базі обласного центру соціально небезпечних захворювань, на базі якого працює і бригада, і пункт щеплення, ще поки що є залишок вакцини. Крім того, залишки вакцини є в приватному центрі «Медея» і в приватному центрі «Сучасні технології». Хочу звернути увагу на те, що щеплення здійснюється в пунктах щеплень незалежності від наявності декларації в цьому закладі і незалежно від наявності декларації взагалі. Щеплення безкоштовне, приватний центр так само, як і наші комунальні заклади, за те, що він проводить щеплення, отримує кошти з Національної служби здоров'я України відповідно до договору.
Загалом з партії у 14 тисяч 700 доз, які надійшли в область 24 лютого, зараз залишилось близько 2,5 тисяч доз вакцини, сказала Галина Хомета. І коли надійдуть наступні, невідомо. Наразі через додаток «Дія» формується список на наступні етапи щеплення.